Розпочинаємо роботу комісії нашої бюджетної, в кого будуть які пропозиції до початку роботи комісії. Пропозиції розпочати. Да? Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. 2, 4, 5. Проти немає, утримались нема. Сьогодні у нас на порядку денному нашої комісії 10 питань. Про бюджет Березанської селищної територіальної громади на 26 рік, про встановлення надбавки, премій та матеріальної допомоги секретарю селищної ради на 26 рік, про затвердження структури штатного розпису Березанської ради на 26 рік, про затвердження тарифів на соціальні послуги Центру з надання соціальних послуг Березанської селищної ради на 26 рік, про внесення змін до структури Центру з надання соціальних послуг Березанської селищної ради, про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Березанська центральна районна лікарня Березанської селищної ради на 25 рік, про програму фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Березанська центральна районна лікарня на 26-28 роки, про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Березанська центральна районна лікарня на 26 рік, про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Березанський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Березанської селищної ради на 25 рік, про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Березанський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Березанської селищної ради на 26 рік. Будуть в когось якісь зауваження, заперечення до порядку дня?
Ні, розпочнемо.
Хто за те, щоб прийняти, ну, щоб був такий порядок дня, прошу голосувати. 5, проти нема, утримались нема. Так, по першому питанню про бюджет Березанської селищної територіальної громади на 26 рік доповідач Ірина Анатоліївна. Будь ласка.
Проект рішення селищної ради про бюджет Березанської селищної територіальної громади на 26 рік розроблено відповідно до Конституції України, Бюджетного кодексу, з урахуванням документів стратегічного та макроекономічного спрямування, це бюджетна декларація на 25-27 роки, про схвалення прогнозу економічного і соціального розвитку України на 26-28 роки, план заходів з реформування місцевого самоврядування та території організації влади в Україні на 24-27 роки. Ну, військові дії, що тривають четвертий рік поспіль, вкрай негативно впливають на всі сфери суспільного життя.
Там бабушка нет.
Це і на освіту, охорону здоров'я, довкілля, житлово-комунальне господарство, критичні інфраструктури.
Там заходьте, там бабушка є. І через коробочку, да, помаде.
І це не уможливує сформувати Доцільно бюджет.
Подивитесь і пропадає
При обсяг фінансового ресурсу селищної ради на 26 рік розроблений з урахуванням податкового і бюджетного кодексу України, основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України. Обсяг міжбюджетних трансфертів для нашої громади визначені в законі України про державний бюджет України на 26 рік. Це є у нас базова дотація, додаткові дотації на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти і охорони здоров'я, субвенцій загального фонду, це є освітня субвенція, це субвенція на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами і забезпечення субвенції якісної, сучасної та доступної загальної освіти «Нова українська школа». За інформацією Міністерства освіти і науки, наразі відсутня на даний час розподіл освітянської субвенції і також субвенції на
Алло. Оцей телефон приїхав, вийде.
інклюзію в зв'язку із відсутністю даних чисельності учнів.
Розмусики приїхали, вийде. Інтернет.
Зараз створена програма освітянська і вводиться туди всі дані.
Не просмотр.
І, ну, як буде тільки все внесено, і, ну, я думаю, що явно, що до Нового року повинні будуть розподілити освітянську субвенцію. При формуванні бюджету врахована мінімальна заробітна плата з 1 січня 2026 року, яка становить 8647 гривень. Посадовий оклад працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки становить 3470 гривень. Розмір прожиткового мінімуму на одну особу розраховано в сумі 3209 гривень. Доходна частина нашої громади. Основним показником нашої громади це є податок на доходи фізичних осіб. Очікуємо надходження податку на доходи фізичних осіб у розмірі 93 мільйона 414 тисяч і 7 десятих. До місцевого бюджету відповідно до закону про державний бюджет доходить 64%. Це 59 мільйонів 585,4 тисячі гривень. До державного бюджету 21%, 19 мільйонів 617,1 тисячі гривень, до обласного 15%, 14 мільйонів 12 тисяч 200 гривень. До селищного бюджету очікуємо 59 мільйонів, за рахунок яких це податок з доходів у вигляді заробітної плати 18%, це 42 мільйона 151 тисяча 600 гривень. Надходження податку від оренди землі, земельні паї 14 мільйонів 643,8 тисяч гривень. Сума ПДФО із мінімального податкового зобов'язання 2 мільйона 500 тисяч гривень і сума ПДФО за результатами річного декларування 490 тисяч. Акциз.